Із піснями про шкільне життя, віршами про першу вчительку та оберемками квітів. Свято першого дзвоника зустрічали вчителі, батьки та вихованці Цюрупинської спеціальної загальноосвітньої школи.
Школа у нас спеціальна. Це означає, що тут навчаються дітки з особливими освітніми потребами. Першокласників у цьому році у нас десять чоловік і десять чоловік – це дошкільна група. Вперше відкриваємо в цьому році.
Корекційна група для наймолодших дітей з особливими освітніми потребами надзвичайно необхідна. Батьки дуже задоволені, адже відкриття такої групи допоможе вирішити чимало проблем.
Мы очень благодарны вот от имени всех родителей. Мы вообще благодарны, что создана такая группа корректирующая, э, что наших деток особенных, да, можно где-то обучать.
Мама першокласниці Світлана Орлова також переконана, для її доньки саме в цьому навчальному закладі створять усі необхідні умови для розвитку та навчання.
Ей дадут то, чего не смогут дать в обыкновенной школе. Они будут учить их работать руками, творить что-то красивое. Здесь очень много выпиливают очень красиво дети, и вышивают, я видела, и шьют, и с ракушек делают картины, и рисуют. Здесь очень развито творчество, что очень необходимо этим детям.
Вже вчетверте першокласників набирає Віра Олексіївна Гуляєва. У школі-інтернат жінка працює вже одинадцять років. Говорить, що як і кожен навчальний рік особливий, так і кожна дитина у цьому закладі теж особлива.
Кожна дитина індивідуальність, і треба знайти саме той ключик, саме той підхід, який потрібен цій дитині. Спочатку познайомитись добре, вивчити дитину, ну, полюбити її. Тоді все владнається.
Вже п'ять років поспіль Цюрупинський навчальний заклад відвідують представники благодійного фонду Устина Мальцева. Їх приїзд – це завжди для дітей свято.
Нашим фондом было собраны вещи, которые люди передавали, жители, э, жители Херсона и Херсонской области, передавали для деток специально, для де- детских домов, для интернатов, для вот таких учреждений, где э, родители не всегда могут позволить деткам купить э, самое необходимое. Была приобретена необходимая канцелярия, то, что нужно для детей, там тетрадки, ручки, фломастеры, все то, что необходимо, вещи, игрушки. Это все было только для деток Цюрупинского интерната.
Фонд Устина Мальцева ми п'ять років в школі і п'ять років ми з цим фондом співпрацюємо. На сьогоднішній день я ну, не можу поскаржитись на матеріальну базу. Єдине хочеться для того, щоб школа функціонувала сьогодні, це мир. По-друге, це, мабуть, піклування про діток не тільки зі сторони забезпечення умовами навчання, піклування про діток, які мають особливі потреби, і допомога, в першу чергу, моральна допомога тим сім'ям, які не можуть вирішити ці внутрішні проблеми в своїй сім'ї.